Без паніки, що значить стріми припиняться, що значить не буде більше ніякого контенту.
Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про скандал, що зараз розгорається навколо такого собі Спартака Суботи. Хто не знає, це психолог і взагалі там доволі багато регалій, які людина собі приписувала або не приписувала. Це ще побачимо в ході цього відео. Отже, для тих, хто не знайомий з всією цією історією, розповідаю. Є такий собі Спартак Суббота. Дядько, що позиціонує себе як психолог, і там багато регалій. Людина із Радіо Свободи, допоможи, хто він там.
Спартак Суббота психолог позиціонує себе як спеціаліст у галузі когнітивно-поведінкової психотерапії та схемотерапії, психолог, член-кореспондент Української академії наук, кандидат психологічних наук, доктор медичної психології, експерт у галузі психології серійних убивць, судової психіатрії.
Так ось, він приймав участь у багатьох заходах, в тому числі державного рівня. Але найбільшої популярності набув, коли почав робити підкасти з Євгенієм Яновиним. В цих підкастах вони розмовляють про депресію, вигорання і в цілому про психологію. І побудовано все таким веселим чином, що один якби нічого не знає і запитує, а Суббота, в свою чергу, будучи професіоналом, відповідає.
Небажання може бути фактично наслідком страху.
Угу.
Не завжди усвідомленим.
Угу.
Наприклад, людина може казати, я не хочу нікуди йти. А причина того, що вона не хоче йти, є специфіка самооцінки, яка пов'язана з оцінкою її в суспільстві, оцінкою себе через призму своїх невдач.
Ці підкасти стали дуже популярними, велика кількість переглядів, всі запрошують їх і намагаються викуповувати заздалегідь місця на підкасти людей. Взагалі не думав, що колись люди купуватимуть місця на підкасти. У дядьки в інстаграмі більше трьохсот тисяч фоловерів. Не те, щоб сильно багато, але і немало. Коротше кажучи, в нього вже зібрана чимала аудиторія. Але серед усіх підписників і людей, що стежать за творчістю Спартака Суботи, був такий собі Ілля Полудьонний. Людина, яка дивилась пильніше за інших, дивилась і співставляла факти. Ну, коротше, Ілля зробив розслідування із п'яти частин, вони є викладені на Ютубі, можете подивитись, а також є у текстовій формі, щоб зручніше було звіряти факти. Так от, в цьому розслідуванні йдеться про те, що Спартак Суббота ніфіга не такий спеціаліст, як він про себе розповідає. Більше того, і тут вже настає момент, який мене зацікавив, людина співпрацювала з О П З Ж. Хай його опосередковано через компанію, в якій він працював, яка в свою чергу співпрацювала з О П З Ж. І в цьому розслідуванні ще в першому тейку йдеться ось саме про це, що людина співпрацювала і при цьому відмазувалась дуже дивно. Ну, подивіться самі.
Ти погоджуєшся, що О П З Ж – це проросійська партія, яка отруювала українське суспільство багато років всередину?
Не дивлячись на те, що я, ну, повний ідіот в політиці, я думаю так.
Ти працював на Інститут когнітивного моделювання, і за моєю інформацією, за моєю інформацією, на яку я можу ссилатися, цей інститут брав гроші, власне, у представників О П З Ж, ба більше.
Працював колись. Був науковим керівником.
Вони підтримували роботу двох дуже неоднозначних каналів – це Київ Лайф та Одеса Лайф.
Київ Лайв, да. Угу.
От мені підказують мої джерела, що взагалі київським каналом вони прям керували прям повноцінно. Як ти це прокоментуєш?
Що Спартак відповідає?
На жаль, або на щастя, мені складно сказати, в мене не було доступу до інформації з приводу грошей. Донедавна взагалі не знав, як це все розподіляється. Ну там, праві, ліві це я розумію, центристи розумію, як вони пов'язані, не розумію.
Сергій Лиховида перепитує Спартака Суботу.
Тобто в той момент ти не знав, що тут фігурують гроші О П З Ж.
Взагалі.
Так, тобто відмаза, що я, працюючи в інституті когнитивного моделювання, не знав, що О П З Ж це погано і взагалі ніякого відношення до політики не мав, і не знав нічого і не розбирався в цьому, не дуже проканує, адже потім в розслідуванні наводяться приклади, де він позиціонує себе як політичний психотерапевт і дає купу різних порад на експертному рівні щодо політики.
Які будуть дивитися, я вже уявляю, як воно буде звучати. Я не дуже розбирався в політиці, політика справа брудна, я не знав, чиї там гроші, і взагалі я хотів щось зробити, але один в полі не воїн, я розчарувався.
Да, це так воно і є.
І там насправді ще багато такого, можете самі подивитись, і більшість фактів, що там є, вони в принципі легко перевіряємі. Більше того, автор розслідування каже, що у Спартака може навіть не бути фахової освіти, що він кілька років брехав про ступінь, який ще не отримав на той момент, і що неетично ставиться до своїх пацієнтів. Ну і звісно так, співпраця з О П З Ж, про яку я вже казав.
Є підозри, що всі ці роки у Спартака Суботи немає жодних дипломів, підтверджуючих повну вищу освіту, які були визнані українським законодавством. А це, в свою чергу, викликає підозри, що весь цей час є вірогідність, що Спартак Суббота працював в якості психолога і психотерапевта незаконно.
Ще за Спартаком є така штука, що він співпрацював з Ес Бе У, і я сам пам'ятаю, що от коли бачив цього дядьку, я пам'ятав, що так, це психотерапевт, і він щось там співпрацював з Ес Бе У, про якихось маніяків розповідав, щось таке. Із розслідування виходить, що це не та абревіатура, яку ми розшифровуємо як Служба безпеки України, а товариство з обмеженою відповідальністю Спілка безпеки України. І як тільки все це вилилося в медійку, воно просто вибухнуло, тому що людина реально була доволі популярною. Особливо, напевно, прикро людям, які вважали, що є класний такий психотерапевт, що може давати всім людям поради, як такий собі Кашпіровський, і до них варто прислухатись. Якою ж була реакція у самого Спартака Суботи?
Дякую, вже бачив ці новини, звісно, читав. Ну, щось частково, там помічниця вичитала, я прочитав, не було часу все дивитися. Е, що я можу сказати? Це не перший хейт, з яким я стикаюсь, це нормально, це буде і далі. Я це просто переживу, тобто я людина, яка це просто переживе і все.
Так, фігня, навіть не варто до кінця дивитись, невеличкий фейк в п'ять відео, в ціле здоровенне розслідування, що велося кілька місяців.
Але що я хочу сказати, що я не дозволю ображати людей, не дозволю ображати свою аудиторію.
Про мене взагалі можете казати що завгодно, я не гордий, але жінок, дітей, бабусь ніколи не чіпайте. Реакція номер два, трохи згодом.
Дякую. Щоб не казали, там, ну, здебільшого маячня, але <clears throat> самі знаєте, е-
Зараз на це звертати уваги поки немає часу.
Навіть коли увесь світ буде проти вас, ми усі будемо вас підтримувати. Жити треба так, щоб створювати такі інфоприводи, тож усе правильно робите.
Блін, я так для себе подумав, якщо це все, що вони написали, це правда, то я такий геніальний. Я просто, мать, сука, геній. Я просто всіх відчпокав.
Так, якщо це правда, то ти прям всіх відчпокав. Головне не казати поганого про твою аудиторію, яку ти, якщо це правда, відчпокав.
Від хотіла лише запитати, чи будете подавати в суд за наклеп.
А ось це хороше питання, тому що дійсно, якщо все це правда, а це капець вже як вдарило по твоїй, Спартак, кар'єрі, то варто позватися до суду.
Я поки зберу всі документи, а там буду вже думати. А там буду думати, чи то за наклеп, чи то за... Ну, коротше.
Добрий.
Оу, якось не впевнено. Просто якщо це все правда, а там багато чого перевіряється, то дійсно позиватись краще не треба. В будь-якому разі, думаю, всі будуть дуже пильно стежити за подібним позовом, якщо він буде. А він вряд чи буде.
Ви ж взагалі уявляєте, що саме базове, ну, тобто там купу маячні є, але саме базове це те, що я Саня. Ну, це взагалі нонсенс. Мені мати сьогодні написала і каже, що там дуже цікаво те, що мати написала сьогодні, каже, що я її тридцять один рік обманював, виходить.
Доброго вечора.
У випадку, якщо все це брехня і він дійсно видавав себе за того, ким не є, йому не буде навіть соромно. Йому було соромно хіба що за те, що він погано брехав. І це я не накидаю на людину, вона сама про таке говорить.
Когда я э, обманываю, и мою ложь раскрыли, или, допустим, когда я подставил человека и меня раскрыли, единственное, вот э, это плохо, так не надо делать, никогда так не делайте, это очень ужасно, но единственное, за что я думаю, ну, за что я могу себя винить и о чем я думаю, это о том, что Вася, ты спалился. То есть, ну, надо было не палиться.
Треба було краще збрехати.
Лучше нужно было, да, нужно было найти правильные слова или еще что-то. Но у меня совесть такая, знаешь, она mm-hmm. специфическая.
Така собі особлива совість, яка відсутня. Блін, як же в психіатрії називають людей, яким не соромно за свої вчинки, які використовують інших людей задля своїх потреб і не відчувають емпатії? Пси.
Я взагалі ніколи не претендую на довіру.
Але це ж означає, що все, що ви сказали, може бути неправдою.
Абсолютно.
Так, окей.
Так як і все, що кажете ви, так як і все, що кажуть інші люди.
Ну, мені важливо, щоб коли я говорю, люди розуміли, що я їх не не бою.
Мені важливо, щоб люди вірили. Але якщо вони не вірять, то я не стану їх переконувати.
М, не станеш? Тобто, навіть якщо все це неправда, до суду не підеш. Ну, тому що навіщо когось переконувати, так? Як же до всієї цієї ситуації поставився співавтор підкасту? Женя написав наступне.
Я прочитав всю текстову версію розслідування. Із наведених там фактів я знав про ГО Українська академія наук і роботу в Інституті когнітивного моделювання. Все інше, як і для вас, це нова інформація. Мені складно зробити висновки про все розслідування в дану секунду, але є рішення, які я прийняв наразі, і вони остаточні. Перше. Завтра, тринадцятого квітня о дев'ятій нуль нуль не вийде новий випуск подкаст терапії. Друге. В понеділок, сімнадцятого квітня, ніхто не поїде в тур. Наразі Коля займається цим питанням. Всі кошти будуть повернені. Третє. А чи вийде взагалі колись підкаст терапія? Ні. Четверте. Важливо розуміти, я щиро переконаний, що вісімдесят шість випусків подкасту були корисними і я реально не отримував жодного повідомлення, де мені писали через ваш подкаст моє життя стало гірше. Натомість протилежних повідомлень були тисячі. Я б дуже хотів, аби люди приділяли увагу собі і розвивались далі. Мені подобалось відчуття, що я робив щось корисне, принаймні мені так здавалось. Чи маю я якісь відповіді? Я знаю, що буде суд, і він має розставити все на свої місця. Ось і все. До речі, тут я згоден. І в плані не в тому, що буде суд, але якщо буде все ж таки суд, то це дійсно розставить все на свої місця. Хоча мені здається, що його все ж таки не буде. Я хотів би попросити вибачення, пише Женя. За що конкретно? Я не розумію, бо я досі не можу це все скласти у голові. Але я просто відчуваю, що винен. Та й усе. Якось так. Підкасту терапії Женя каже, що більше не буде. Як це коментує Спартак далі?
Без паніки, що значить стріми припиняться, що значить не буде більше ніякого контенту. Ви припиніть. Все буде нормально. Я сказав, що буде... Може, ну, подкасту терапії не буде. Можливо, можливо, буде щось інше. Можливо, буде щось цікавіше.
Так, можливо, зробиш щось цікавіше і популярніше, ніж шоу, яке зробило тебе популярним і тепер закривається через скандал навколо тебе.
Схожий формат, можливо, буде щось... Коротше, не панікуйте, стріми точно будуть. Сьогодні, я думаю, теж стрім буде. Візьміть себе в руки. Дихотомія контролю.
А чому без твого колеги? Чому він вже не хоче з тобою вести підкаст?
Тим паче, що ця ситуація, ну, коротше.
Блін, ситуація повторюється. Вже було одне з інструктором. Відчуваєте? Відчуваєте? А тут ще й це, і на фоні війни. Так, дійсно недовго до психотерапевта йти. Друзі, лишайтесь сильними, перевіряйте інформацію, все буде Україна. Ну, якщо серйозно, то дійсно все на свої місця розставить суд. Будемо пильно слідкувати, як йому вдасться це.